Тож, друзі, ми продовжуємо наші роздуми на тему страждань. Ми живемо в світі, де є страждання. Від гріхопадіння, з того часу, як гріх, зло, диявол прийшов у цей світ і зіпсував гармонію Божого світу, ми живемо в світі, котрий окупований гріхом. В світі, де є хвороби, смерть, війни, вбивства, зради, терпіння, де, де людям властиво завдавати один одному болю, де нас ранить гріх, немає людини, яка б була по цю сторону вічності, де ми є, і не зазнавала страждань, терпіння. В часі терпіння, випробувань, страждання ми стаємо слабкі, і тоді диявол для нас готує пастки. Ми про них теж говорили. Пастка зневіри, суму, страху, відкидання, інші. Але сьогодні ми поговоримо про інш, про, про те, що є таке надихаюче і добре, про Божу допомогу в стражданні. Коли завтра десь на дорозі життя зустрінемо терпіння, ми також зустріли в терпінні, зрозуміли, побачили, нам відкрилась Божа присутність, Його, Його допомога. Диявол хоче завжди вкрасти в нас надію. Без надії, без надії наше життя ламається. А Бог дає надію. Інколи можемо, можемо сказати, я переживаю депресію через різні терпіння, випробування. Але депресія – це не ми. Ми – тире, Божі діти. Хай це завжди буде нашою свідомістю. Терпіння тимчасове, воно не є вічне. Воно, воно, жодне терпіння не є. Ми є вічні, Бог вічний, наша душа вічна. Терпіння тимчасове. Все, все, що стається в житті, воно обмежене часом. Крім Бога і нашого вічного життя. Ми сьогодні поговоримо про Божу присутність терпіння, щоб ніхто не зміг украсти нашу надію. Ми Божі діти. Хай це буде нашою ідентифікацією. Хто ми? Ми Божі діти. Хто ти? Я Божа дитина. З, з випливаючи звідси гідністю, майбутністю, надією, впевненістю. І першою допомогою в хвилях терпінь є Божа благодать, Божа ласка. Послання до римлян, восьмий розділ, Бо знаємо, двадцять другий стих, бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Павло говорить, що через гріх увесь світ страждає, увесь світ мучиться. І не тільки створіння, але, але й ми самі, маючи зачаток духа, ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Надію ми спасаємося. Говорить про надію. Тож, цей уривок нам ще раз пригадує, що ми, цей світ страждає. Ми живемо в світі, котрий страждає. Друга думка в двадцять шостому стишку. Так само ж і Дух допомагає нам в наших немочах. Коли і буває таке в житті, думаю, ви переживали, я переживав, коли ми не можемо молитися, ми не знаємо, як молитися. Молитва не йде. Е, ну, ми, не, ми, ми молимося, але, здається, небо залізне перед нами. Але Павло каже, Дух допомагає нам. Тоді, коли сльози нам закривають очі і ми не можемо молитися, Дух за нас молиться, заступається за нас невимовними зітханнями. Святий Дух за нас заступається невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих, за вас. Божа благодать. Це благодать, яка з нас заступається. Божа благодать. Далі. Це благодать, яка переможе. Там присутність Божої благодаті в нашому житті – це благодать перемагаюча. І про це говорить нам е, стишок від стишка двадцять вісім. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постанові, закінчить.
Усе співдіє на добро.
Все на добро. Молодці.
Все спідіє на добро.
Все співдіє на добро. Бог переможе.
Так, візьму, візьму.
Агнець переможе. І біль не вічна. Любов є вічна. тридцять перший, тридцять другий. Коли за нас Бог, хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би нам із ним і всього? Думка, якщо Бог, Отець, віддав для нас свого сина на хрест, що він ще може для нас пожаліти, якщо він дав нам все найдорожче? Не забуваємо про це. Що, що, хіба Бог може для нас чогось не дати, що нам потрібно насправді? Якщо Він віддав для нас, за нас, свого сина най-, найбільше, що, що в нього є і було. Чи він може для нам ще чогось не дати? Це, це властивості Божої благодаті. І, і ця благодать невід'ємна, наступна думка. Бо Цей, цей стишок від тридцять восьмого е, уривок. Бо я пересвідчився, говорить Павло, який багато пережив терпінь. Я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від Божої любові, яка в Христі Ісусі, Господі нашім. Бо Бог не забере свої благодаті від нас, якщо ми самі її не відкинемо е, своїм поступованням. Це благодать невід'ємна. І перша наша потіха в часі терпінь з нами Божа благодать. Запевнення Божого Слова. Переживаючи друга, друга така опора в хвилі терпінь – Божа всемогутність. Бог є всемогутній. Божа всемогутність. Псалом двадцять шостий, це, ми би сказали, це псалом біди. Це е, е, кликання в біді. І в цій в біді, в, в, в стражданні Давид кличе: Господь моє світло і моє спасіння, кого буду боятися? Так. Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Знаєте, а чого лякаєтеся? Чого боїмося, переживаючи різне? Бог всемогутній. Ніхто в цьому всесвіті не є всемогутній, тільки Бог. І всемогутність Божа з нами. Хвилі терпінь, страждань наших. Навуходоносор, переживши, переживши втрату, втрату е, свідомості, переживши роки, коли він е, був дуже в важкому стані, е, коли розум повернувся до нього, каже: а на кінці цих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене. І я поблагословив Всевишнього і вічного живого, хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його з покоління в покоління. Страждання пригадало цареві про, про Божу всемогутність. Він зрозумів, що не він є е, царем насправді. І в своїй імперії, і в своєму житті. Він зрозумів, що царем є Бог. І нехай ця думка теж нам дає сили переживати терпіння. Божа всемогутність. Бог всемогутній. Божа, Божий задум. Я думаю, в вашому житті, в моєму житті таке було. Маленька дитина підходить і запитує: тату, чому ти так робиш? Інколи я не міг пояснити, чому я так роблю. Правда? Я казав, що ви тоді, що ми тоді кажемо? Так треба, так треба, так треба, дитино. Пізніше зрозумієш. Просто повір, що так треба.
Можливо, інколи ми дивимося в сльозах на, зі сльозами на очах на Бога і запитуємо, чому. Деколи Бог змушений нам так сказати саме. Так треба, дитино, доню, сину. Пізніше зрозумієш. Тобі здається, це зараз, можливо, нелогічно, але просто повір зараз, довірся, що так треба. Інколи ми не розуміємо Божих задумів, наш розум і, і, і розум Бога це, це, це є неспівмірні речі. Боже, нехай ця думка теж нам допомагає переживати терпіння. Особлива потіха в терпінні – це є церква. Спільнота. Я не говорю про мури церкви. Коли ми переживаємо терпіння, Бог посилає нам тоді, кругом оглянімося направо і наліво, коло нас є люди, брати і сестри, які можуть нас зрозуміти, потішити, підтримати, за нас помолитися. Не лишаємося самі тоді. Не потрібно розповідати все детально, що я переживаю. Але розкажи, як ти це переживаєш. Священник ваш, сповідник ваш, е, духівник. Це, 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 це є присутність церкви в вашому, нашому житті, як допомога в, в подоланні терпінь, переживанні терпінь. І закінчимо свої, свої роздуми. Диявол хоче вкрасти надію від нас. Коли ми навчимо, коли ми терпіння хоче забрати в нас надію. Але Божа благодать допомагає нам зрозуміти, в кому є, де є правдива надія. Зрозуміти, що е, ну, ми не є достатні в цьому світі, всесвіті. Ми є залежні від, від Божої, Божої присутності, Божої любові. Ми не за... ми... Терпіння показує, що ми як легко втратити все, втратити здоров'я, життя, гроші, друзів, родину, найближчих. Те, що є, що ми для себе зробили опорою, фортецею. Він хоче показати, що він є наша опора. Терпіння нам показують, як компас, напрямок правдивий. Бог твоя опора, Бог твоя любов, Він твоя фортеця. Якщо ми це зрозуміємо, тоді ми, зрозум... ми не втратимо надії. Це дасть нам мир в серці, який ніхто не зможе забрати. Розуміємо, що ми є Боже, і це буде нашою перемогою. Перемогою Христа в серці. Терпіння зустрінеться в житті. Нехай воно... І, і, і ми в терпінні як на перехресті. Коли терпіння ми стоїмо на перехресті, що ми зробимо? Чи, до, чи дозволимо нас розчавити, чи навпаки можемо стати ближче до Бога?
Як, як, як два розбійники. Одинакове терпіння, однаковий хрест. Але один розкаявся і, і спасений. Інший в розпуці, в злобі загинув і в терпінні. Нехай наші, наші, ті хрести, які ми зустрічаємо, котрі приходять, допомагають нам в, в дорозі спасіння відкривати для себе цю Божу благодать, люблячу, опікуючу, яка нами опікується, перемагаючу, турботливу. Його, його промисел, Його всемогутність, Його перемогу. Хай буде з нами завжди. Слава Ісусу Христу!